Влітку поточного року Лиманський напрямок, що на Донеччині, став для української оборони одним із найгарячіших. Проти наших захисників російські загарбники використовували штурмові загони в'язнів та спецпризначенців. Для обстрілів позицій використовували танки, реактивні системи залпового вогню, авіацію та гармати.
Починалося це як в третій годині ночі. І бої могли длитися до вечора самого, до 12 години ночі. Могли сутку тривати, могли дві тривати. Їх дуже багато. Дуже. Вони та й безкінченні.
Військовослужбовці Національної гвардії пліч-опліч з побратимами з інших структурних підрозділів відбивали атаки ворога. Зараз солдати кажуть, росіяни не цінують своїх бійців і завербованих використовують як гарматне м'ясо.
У них така тактика, блін, що вони спереді баранів пускають, блін, щоб бика нести, щоб ми їх там приложили. А ззаді йдуть на собі, просто більше боєкомплекту не понесете. Використовують як несний бика, прикривається ним. Він може залягти за ним, перевернути його, блін, стріляти, забрати в нього бика і продвигатись далі.
Зазвичай запеклі бої відбуваються після тривалих обстрілів. Щоб досягти хоч якогось успіху, загарбники щоразу кидали у бій нові підрозділи і намагались виявити слабкі місця в обороні. Військовослужбовці розповідають, інколи переважаючим силам противника вдавалося доходити до позицій наших захисників.
Штурмові групи противника в переважній більшості складаються з підрозділів «Шторм Z» або підрозділів спецпризначення. Як правило, підрозділи «Шторм Z» не мають достатньої підготовки, не мають достатньої мотивації, крім загороджувальних загонів, які знаходяться позаду них. Зі слів полоненого ми робимо висновок, що конкретні задачі їм не ставляться під час ведення штурмових дій, крім однієї – зайти в окопи наших військ. Звичайно, що коли вони залучають до цього до 40 до 50 чоловік на нашу позицію відділення, де знаходиться 10 з резервом 20 чоловік, з яких може бути деяка кількість поранених, вони можуть мати успіх.
Зараз нацгвардійці жартома кажуть, окопи українських захисників стають для росіян братськими могилами. Штурмовики щоразу нещадно знищують окупантів.
Противник здійснив штурмові дії наших позицій і зумів вибити наших військовослужбовців з них. Я зі своєю групою висунувся та провів штурмові дії однієї з позицій. Під прикриттям наших вогневих засобів ми зуміли зайти на позицію, звідки почали вести стрілецький бій із противником на сусідній позиції. При підтримці наших артилерійських засобів ми зуміли вибити противника з другої позиції та зайняти її.
Нацгвардійці разом з іншими військовослужбовцями стоять на захисті батьківщини з 2014 року. Зараз продовжують мужньо виконувати свої обов'язки.